Тож детальніше про цей проект і загалом про ініціативи, які роблять культуру доступнішою для людей з вадами зору, будемо говорити далі. І у нашій студії Оксана Потимко, виконавча директорка Львівського осередку ГО Українська спілка інвалідів усі, та Катерина Івашутіна, спеціалістка ресурсного центру освітніх інформаційних технологій для осіб з особливими потребами Національного університету Львівська політехніка. Вітаємо вас, доброго вечора. Раді добрий, бачити в нас. Добрий вечір на Отож, оцей проект подолати минуле має він не одну мету. Так це і збільшення асортименту книг доступних і фільмів для незрячих, і передусім створення для них певних ціннісних орієнтирів, так про які ми. Розповідали на початку підводити до чого сюжету, і ви розповідали у цьому матеріалі, який ми дивилися, про ті стереотипи і е, оті тези є різниця, які досі притаманні певним людям із східних е, теренів, з яким вам доводилося спілкувати. Можливо, ще зарано говорити про вплив і результати цього проекту. Бо він лише добігає свого завершення, але все ж можливо, якісь проміжні підсумки вже підбити, ми можемо. Ви знаєте, Стасе, мабуть, що можемо, тому що перші книги ми розіслали ще наприкінці липня, от зокрема книгу про Любомира Гузера, так, яка лежить зараз перед нами. Люди вже мали можливість її прочитати, незрячі люди. Далі ми десь на початку вересня, правда, Катруся, надіслали енциклопедію. Ну і от вчора розіслали книгу Грицака. Скажімо так, для брифінгу ми готували сигнальні примірники книги Грицака, і люди відразу після брифінгу, після перегляду фільму, незрячі, які були на цьому перегляді, в нас книги просили. Плюс аудіоверсію, дехто вже мав змогу прочитати. Знаєте, в чому я помічаю зміни? Мабуть, це переосмислення буде йти ще роками, а можливо й десятиліттями, бо правду кажуть, наскільки маятник відхилився в один бік, наскільки він мусить відхилитися в інший бік. Але я вже бачу, що дуже багато моїх знайомих і навіть незнайомих мені людей перестають вживати ось цю фразу Какая різниця?» – Це один момент. І другий момент дуже багато людей переходять на українську мову. Навіть е, мої. Друзі, які живуть у Волинській області, в Закарпатській області, які, знаєте, спілкувалися з суржиком, беруть словники, звертаються до філологів, телефонують до своїх колишніх вчителів і дуже хочуть говорити правильною літературною українською мовою. Пані Оксано, а навчитися. Читати українською книги Шрифтом Брайля перевчатися з російської на українську це складно. Там є якісь нюанси, якщо людина, наприклад, не володіє достатньо українською? Ні, нюанси є тільки в кількох літерах. Тобто літера і літера Й, вони відрізняються від російської. А так, в принципі, шрифт Брайля є ну, ідентичний для багатьох країн. Латинський шрифт так само. Ну, мабуть, 80 чи 90% відсотків літер співпадають, тобто це не складно перевчити відмінності, як у звичайній абеці, так, так пані Катерина. А в чому технічні нюанси друку таких книг? Тому що ми навіть в сюжеті бачили одна книжка для звичайного читача і вісім ось таких товстезних томів, і це та сама книга знову ж таки. Як відбувається друк, як відбувається редактура, тому що це власне ви цим займаєтесь. Ну, взагалі, редакторська робота, якщо ми говоримо про книги шрифтом Брайля, має свої особливості, тому що це не просто взяти готовий зрячий mm -hmm. текст, так пустити його на друк, і Брайлівський принтер е, видруковує його вже шрифтом Брайля. Ні, це зовсім не так виглядає. Е, перш ніж надрукувати ось таке видання. Е, Потрібно здійснити досить таку тривалу клопітку роботу, а саме відредагувати текст у спеціальних програмах, які переводять звичні нам кириличні літери у Брайлівські. І а вже далі ми, редактори, маємо вичитувати цей текст, уважно продивлятися, проставляти переноси, абзаци, відступи між главами, дивитися, чи програма не допустила помилки, тому що це часто трапляється, навіть додаткові зайві знаки виставляє. І навіть вичитуючи текст, так, ми можемо знаходити якісь такі дрібні, а інколи навіть не дрібні, а суттєві змістовні помилки, які допустили видавництво, коли друкували книгу по зрячому. І, власне, в цьому проєкті в нас теж трапилася така історія. Ми, Вичитуючи текст. ми… Зауважи зауважили декілька таких історичних неточностей, але зразу ми з'ясували це з видавництвом, що власне є такі помилки, які би ми хотіли забрати, тому що ну не можна випускати книгу. І знаєте, ну ми радіємо, що власне не тільки друкуємо книжі в Томбралі, але власне якимось чином той текст, який власне вже є надрукований. Ми казали про 640 примірників угу. у сюжеті. Якщо правильно їх перерахувати, щоб можна було зрозуміти, так що це не просто 640 книг це виходить 5120 томів Ну, це, фактично, 640, так, е це 640 40, 40, так, Це власне ага, так, так, угу. так, так. Примірників книги, так, 640. Так, так, так. В, ну, тому, в тому і складність так. цього так, друку. Е ну, от, наприклад, е Ярослава Рица подала минуле: це 8 томів, е тираж 50 примірників, Любомир Гузер і Енциклопедія це в двох томах, так 60 примірників. Разом виходить 640 книг. Так. І, власне, от ви питалися про е особливості друку. Та? І дійсно, от, книга, якщо, наприклад, взяти, Грицака це ну, порівняно невелика 450 сторінок, так? а в Брайль, так як він збільшується у розмірі, то відповідно виходить аж цілих вісім томів. Так? Грубезних. Грубезних та вісім томів. Так. Ну, і в Україні лише чотири центри, де можна друкувати такі книги, які потужності вашого центру, тобто на рік ви скільки можете друкувати. <рес> Ніна, ми якраз от перед ефіром про це з Катою говорили, ми сіли просто. І Порахували так, що ми цього року надрукували 22 книжки, ну дві ще додруковуються, три навіть, так? Ну це багато. Загальний тарас склав орієнтовно півтори тисячі, можливо, тисячу шістсот отак, примірників. Тобто, Ну, ось такий, ось такі наклади щорічні, але це потрібно врахувати, що це ми працюємо з 9 ранку до 6 вечора, і принтер не вимикається. Торік у вас був рекорд, здається, минулого 5 тисяч. року так. Минулого року ми дійсно поставили рекорд. Ми самі не знаємо, як ми його поставили, але ми його поставили. От ну така ситуація. До речі, знаєте, що я хочу сказати про ці книги? Ну, традиційно, ми книжки друкуємо не для міста Львова, не для Львівської області. Так, це національний проект. Тобто, ці книги ми розіслали в усі без винятку куточки України. Але вперше ми завжди давали ці книги спеціальним школам для дітей з вадами зору, е універсальним науковим бібліотекам. В кожної області України. А вперше цього року ми передали глобальну історію України, Ярослава Грицака, до вищих навчальних закладів. Це, ну, звісно, Львівська політехніка, бо ми тут працюємо. Так, це Львівський національний університет ім. Івана Франка, нашою, наша з Катею Альма-Матер, бо ми обоє закінчили історичний факультет цього вишу, Український католицький університет. І це Київський національний університет імені Тараса Шевченка і ем, Університет Грінченка, також Київський. От, і коли ми властиво до них вчора телефонували з приводу того, що ми хочемо надіслати таку працю, от ми відчули, що е, ці проректори, з якими ми говорили, вони просто були, ну м'яко кажучи, вражені. Тим, що Львів робить такі речі, і тим, що от їм прийшлють таке видання, тому що в них з них також є незрячі студенти. Ну, якщо повернутися до потужностей нашого центру, розумієте, Ніна, ну більше ніхто в Україні є чотири центри, справді в Києві, в Харкові, але таких тиражів і такого об'єму, причому такою малесенькою командою. Більше ніхто в Україні не друкує. Ще й враховуючи, що ми не маємо постійної фінансової підтримки, так? тобто ми або шукає виграємо там, та, якийсь шукає. грант, або ми шукаємо якихось людей, які розуміють, що книга для незрячого так само потрібна, як ну, для здорової людини, так? тому що ми є обмежені в доступі до інформації. Ну і відверто кажучи, ну я впевнена, от Стас добре задав запитання перше. Що ці книжки будуть мати дуже гарний ефект, тому що, бачите, ми їх скеровуємо в спеціальні школи, тобто її будуть читати вже діти, молоде, підростаюче покоління, студенти, так, незрячі. І, відповідно, вони, знаєте, хтось з них, багато хто з них користується інтернетом і може щитувати різну інформацію, не маючи ще достатньо життєвого досвіду і достатньо знань для того, щоб зрозуміти. Де правда, де неправда, де тобі нав'язують стереотипи, а де дійсно от реальна історія України, так і властиво ця література і ці фільми, які ми зробили для незрячих, от вони дуже потужно допоможуть кожному, кожній людині з вадами зору, молодій людині, зокрема, розібратися в тому, що є правдива історія України і чому не можна допускати, аби наше минуле подолало наше. Чи позбавило нас нашого майбутнього? Ви казали про тих проректорів, які були вражені тим, що у Львові роблять, і друкують такими накладами такі книги, але вони, мабуть, просто не знають усього, що роблять у Львові. Наприклад, про аудіодескрипцію, про озвучення фільмів, так вони ми були б ще більш вражені від того, яким громізьким і трудоємким є цей процес. Так як це виглядає на практиці? Наскільки легко? Ну, легко в лапках зробити аудіодескрипцію для цілого фільму, Стас. Ви маєте рацію, бо вчора говорила з проректором університету Шевченка, сказала їм за наші книги, які ми хочемо їм надіслати, і вони були дуже здивовані. Вони цього не знали, так що дру... вони залі не знали про те, що друкуються такі книги, як це не дивно. І коли їм запропонувало, що ми можемо приїхати прочитати якусь лекцію і, наприклад, показати кіно. За аудіодескрипцію для незрячих і так далі, то ну просто така, знаєте, півхвилинна пауза, і потім ну треба ж, ми тоді навчання раді, бо ми вимусите до нас обов'язково приїхати. Це, це Київ, так? Щодо кіно, Ну, кіно робити не просто, якщо ти хочеш це зробити якісно, бо можна це зробити на коліні, так як, ну, знаєте, як часом і роблять. так? Ну, Ми є противниками такої аудіодескрипції. Ми завжди дотримуємося якості. Це складно. Складно в якому сенсі? По-перше, треба відібрати фільм і його дійсно десятки разів подивитися. Перший раз для того, щоб зрозуміти сюжет, визначити для себе, де є паузи, зрозуміти, що тобі бракує. Взагалі, я завжди аудіодескриптору раджу, щоб він перший раз фільм дивився з закритими очима. Угу. Для того, щоб він відразу ну, якби занурився в тіло незрячої людини, так і для себе міг зрозуміти, а що мені бракує, що мені потрібно пояснити, коли я буду дивитися, ну, в лапках дивитися цей фільм, так, на осліп. От після цього, ну це в нас робить Ярослав Нудик, Леся Бонковська. От після цього Ярослав переглядає десятки разів фільм, визначає паузи. Далі починає писати коментар. Коментар, е, знаєте, в чому його складність? Ти не можеш коментувати постійно, тому що є між діалогами обмеження. Так, по-перше, є діалоги персонажів фільму. По-друге, часом навіть звуки фільму, тобто, це може бути музика, це може бути тривожна музика або навпаки. Музика, яка показує. На якийсь вихід ситуації, так тобто як якийсь релакс. Тобто, ти мусиш обов'язково ці звуки дати незрячій людині. Не Можна почути. в режисерський задум втрути. Так абсолютно вірно, ніна. Не можна коментувати без перестанку. Має бути передих. І от ми, ну Ярослав пише цей коментар, і твердо кажучи, от суть аудіодискрипції це написати лаконічно і водночас дуже змістовно. Це Цясом те, що ти хочеш сказати трьома, п'ятьма, десятьма реченнями, тобі потрібно сказати одним реченням, яке має 6-7, ну вісім слів. Так? Тобто це є дуже складно. Це робота з словниками, це пошук багатьох синонімів. Ну і це обов'язково е, літературна українська мова. Це наш такий, знаєте, наша певна візитівка. От. Ну і це гарне відповідне коментування. Після того, коли коментар написаний. Ми сідаємо з Ярославом, і впродовж, ну якщо за день справимося добре, але зазвичай на це йде два і навіть три дні. Ми робимо експертизу. Тобто, це я перегляд. так я дивлюся це кіно, а він мені зачитує коментар. Я постійно зупиняю, кажу: отут мені незрозуміло, тут треба, і ми оце змінюємо. Знаєте, шукаємо нові формули. Е, коли коментар готовий, відшліфований, так би мовити, ми йдемо працювати в студію. Коли працюємо в студії, завжди звукорежисер у нас дуже нервується, тому що я і в студії багато разів їх зупиняю і кажу, хлопці, ось тут треба переробити. І ви ж все робили, ви ж тестували. Тестувала, але на студійних колонках чути те, чого не чути на звичайних комп'ютерних колонках. Якийсь звук, я кажу, оці звуки мені потрібно почути. Ну, ось так триває запис. Після цього монтується аудіодескрипція на відеоряд фільму. Тоді звукорежисер дає мені знов. Я цей фільм вже дивлюся сама, ну вловлюю блохи, так можу дивитися кілька разів. І ми його відповідно в студії підкориговуємо, щось перечитуємо, щось поправляємо, поки фільм не набуде. Ну, ось тої якості, яку, ну, якої ми прагнемо. От навіть не одна доба роботи над продуктом, який в результаті міститиме півтори-дві години максимум. Так. І якщо про вашу роботу лише дехто починає дізнаватися з професорів чи з науковців в різних містах, то зараз те, що в пріоритеті загалом держави, це створення безбар'єрних просторів, з розумінням того, що Більше і більше людей будемо мати такі, які постраждали від війни, втратили, зокрема, кінцівка. Також і зір, звісно. І зараз, приміром, у середмісті Львова на площі ринок перекладають бруківку таким чином, намагаючись цей простір, так принаймні пояснюють, зробити доступнішим для людей у кріслах колісних. Також і ця ідея має прихильників, противників, але безбар'єрність важлива, це однозначно. Пані Оксано, наскільки Львів зараз є відкритим для людей, які погано бачать або не бачать взагалі? Е, Ніна, ну скажем так, до ідеалу ще дуже далеко, але я буду максимально об'єктивною. Якщо порівнювати з іншими містами України, то Львів є кращим, повірте. Я маю можливість їздити в усі без винятку регіони України. Важким є Київ, важким є. Ну, ну багато міст України є дуже складними для пересування ними незрячими Ну, Якщо містом йде незряча людина, височезні бордюри, так, страшенно високі бордюри, купа сходів, ну, ну дуже багато. Я навіть не буду переходити. Тобто бар'єрів є більше. Аніж їх ліквідовано. У Львові, принаймні, якщо брати серед місця, так, ну, дуже багато понижених бордюрів, є напрямні доріжки. Врешті в нас 90 чи 95% озвучених світлофорів. Угу. Цього немає в жодному регіоні України. Знаєте, тобто Ніна ну, дійсно до ідеалу далеко, тому що і є розбиті дороги, так, коли ти йдеш, і нога втрапляє в яму. Ну, є купа інших речей. Ну, є і спальні райони, а не лише серед них. абсолютно так, так, цілком а. вірно. Відсутність поручнів, наприклад, на сходах, коли от зараз зима почнеться, навіть зрячим людям. А. Якщо ти підіймаєшся в якусь аптеку чи в якісь приміщення при вході 4, 5, 7 сходинок і немає поручнів. Ну, незрячій людині дуже важко піднятися і ще важче спуститися такими сходами. Потрібні поручні. Дякуємо вам за е, вашу присутність у цій студії за цю важливу розмову і за ту важливу справу, що ви е, не чекаючи допомоги, допомагаєте іншим, наближаєте до них культуру, наближаєте до них. Е... Європейські цінності так і допомагаєте забути про ось цю, яка разниця і якомога більше людей тоді будуть виростати уже у новому поколінні свідомими і правдивими так. українцями. Дякую вам. вам з нами у студії були Оксана Потимко, виконавча директорка львівського осередку української спілки інвалідів. Усі та Катерина Івашутіна, спеціалістка ресурсного центру національного університету Львівська політехніка. you